Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Набуваємо знань з множення і ділення». На минулому уроці ми повторили, закріпили множення числа 3. Дізналися, що таке третина. Це коли ми ціле поділяємо на три рівні частини і беремо одну. Це і є 1 третя або третина. На сьогоднішньому уроці ми з вами пригадаємо таблицю множення числа 5. Отже, тема сьогоднішнього уроку – множення та ділення на 5, задачі на збільшення або зменшення числа у кілька разів. На початку уроку оберіть, будь ласка, того мультиплікаційного персонажа, який нагадує вам вас. В робочому зошиті запишемо число 2 жовтня, класна робота. 2 жовтня, класна робота. Каліграфічна хвилиночка сьогодні буде під диктовку. Пригадаємо розряди чисел. Отже, діти, через клітинку запишіть, будь ласка, число, в якому 1 десяток і 9 одиниць. Через клітиночку 2 десятки і 6 одиниць. Наступне число 4 десятки, 7 одиниць. Далі 6 десятків, 2 одиниці. Наступне число 7 десятків, 8 одиниць. Далі 9 десятків, 3 одиниці. І останнє число 10 десятків. Зробимо з вами перевірку. Перше число 19, друге 26, 47, 62, 78, 93, 100. Наступний вид роботи – це математичний диктант. Запишіть, будь ласка, М крапочка, Д крапочка. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати, пригадаємо, як називається результат дії множення. Результат дії множення – це добуток. Отже, запишіть добуток чисел 2 і 5. Добуток чисел 2 і 5. Зразу перевіримо, це число 10. Наступне число через клітиночку. Добуток чисел 2 і 7. Добуток чисел 2 і 7.
Це число 14. Наступне число добуток чисел 2 і 4. 2 і 4. Це 8. Наступне число. Запишіть добуток чисел 2 і 2. Тут легенько. Звичайно, це 4. Запишіть добуток чисел 3 і 1. 3. Добуток чисел 3 і 3. 9. Добуток чисел 3 і 4. 12. Добуток чисел 3 і 7. 21. Попрацюємо сьогодні в підручнику на сторінці 25. Прочитаємо завдання під номером 163. Згадай таблиці множення. Які числа можна поділити на 5, а які числа можна поділити на 10? Пригадаємо з вами з другого класу. Числа, які закінчуються на 5 або на 0, можна поділити на 5 і на 10. Число 5 можна поділити на 5? Звичайно. 53. Ні, тому що воно закінчується на трічку. Нам треба або на п'ятірку, або на 0. Число 25 можна поділити? Можна, ділиться на 5. Число 40 ділиться? Ділиться і на 5, і на 10. Число 33 ділиться? Ні. Число 20 і на 5, і на 10. Число 45. Тільки на 5, тому що воно не кругле, воно ж не закінчується на 0. Число 15. Тільки на 5. Число 28 не можемо поділити. Так, перейдемо до наступного завдання. Завдання під номером 165. Скільки купюр по 5 гривень слід узяти, щоб отримати зображену кількість грошей у кожному випадку? Перша купюра – це у нас 20 гривень. Скільки разів треба взяти по 5 гривень, щоб отримати 20? 5 плюс 5 буде 10, плюс 5 буде 15, плюс 5 буде 20. Отже, 4 рази. Скільки по 5 гривень треба взяти, щоб отримати 10 гривень? 2. Давайте перевіримо. 5 плюс 5 буде 10. Скільки разів треба взяти по 5 гривень, щоб отримати 50 гривень?
Давайте перевіримо. 5, 10, 15, 20 – це 4 рази, 25 – 5 разів, 30 – 6 разів, 35 – 7 разів, 40 – 8 разів, 45 – 9 разів, 50 – 10 разів. А скільки ж треба взяти по 5 гривень, щоб отримати 100? Ну що ж, перевіримо? Будемо рахувати, скільки разів 5 гривень вміщується в купюрі зі 100. 1, 2, 10, 3, 15, 4, 20, 5, 25, 6, 30, 7, 35, 8, 40, 9, 45, 10, 50. А тепер міркуємо, якщо 50 – це 10, то 100 – це буде скільки 50 плюс 50? 10 і 10 буде скільки? Буде 20. Так, 20 разів по 5 гривень вміщується в купюрі 100. Йдемо з вами далі. І так, завдання під номером 166. Добери такі значення х, щоб нерівності були істинними. Запишемо посередині завдання 166. Так, перейдемо ще разочок до завдання, прочитаємо його. Добери такі значення х, щоб нерівності були істинні. Добери такі значення х, що мається на увазі, що х – це будь-яке число. Нам з вами треба підібрати таке число, щоб нерівність зі знаком більше або менше була істинною, тобто була правильною. Ну що ж, запишемо з вами першу нерівність. 5 поділити на 5 більше, ніж 5 мінус х. Нижче ми запишемо х дорівнює. Діти, не плутайте, це не рівняння. Зовсім інше завдання. Ми маємо нерівність. В нерівності є у нас х, який позначає будь-яке число. От нам треба з вами підставити таке число, щоб нерівність була правильна. Що для цього треба зробити? 5 поділити на 5 буде 1.
1 більше, ніж 5 мінус, а тут підставляємо будь-яке число. От, наприклад, візьмемо число 0. 5 мінус 0 буде 5. 1 більше, ніж 5? Ні, значить 0 нам не підходить. Підставляємо одиничку. 5 мінус 1 буде 4. 1 більше, ніж 4? Ні, значить одиничка теж не підходить. Підставляємо двієчку. 5 мінус 2 буде 3. 1 більше, ніж 3? Ні. Підставляємо трійку. 5 мінус 3 буде 2, а 1 більше, ніж 2? Ні, теж не підходить. Підставимо четвірку. 5 мінус 4 буде 1, а 1 більше, ніж 1? Ні, тоді там мав би бути знак дорівнює. Підставимо п'ятірку. 5 мінус 5 буде скільки, діти? 0. А 1 більше, ніж 0? Більше. Отже, яке ми число підібрали замість х? Число 5. Записуємо х дорівнює 5. Пишемо наступну нерівність. 5 помножити на 0 менше, ніж 2 мінус х. Знову під цією нерівністю запишемо х дорівнює. Отже, що нам треба зробити спочатку? Ми обчислюємо те, що у нас є в числовому виразі. 5 помножити на 0 буде 0. А тепер замість х нам треба підставити таке число, щоб коли ми від 2 відняли це число, результат був би більший, ніж 0. Спробуємо з нуля. 2 мінус 0 буде скільки, діти? 2. 2 більше, ніж 0? Більше. Отже, яке число ми взяли з вами? 0. Він нам підходить. Записуємо х дорівнює 0, кома. Спробуємо підібрати одиничку. 2 мінус 1 буде скільки? 1. 1 більше, ніж 0? Більше. Значить, яке число ми підібрали правильне? 1. Не поспішайте ставити кому. Тепер підберемо 2. 2 мінус 2 буде скільки? Буде 0. А 0 більше, ніж 0? Ні. Отже, тільки можна підібрати або 0, або одиничку. Так. Ну що ж, відступаємо три клітинки, записуємо третю нерівність. 15 поділити на 3. 15 поділити на 3 більше, ніж 15 поділити на х. Знову внизу ми виписуємо х дорівнює.
Так, шукаємо числовий вираз 15 поділити на 3. 15 поділити на 3 буде, думаємо, наскільки треба 3 помножити, щоб отримати 15. Табличка множення числа 3. На 5. Отже, 15 поділити на 3 буде 5. А справа у нас буквений вираз 15 поділити на х. Замість х треба підставити таке число, що коли на нього ми поділимо 15, ми отримаємо число, яке менше за 5. Бо у нас в нерівності 5 більше, ніж. Починаємо завжди з нуля. 15 поділити на 0. На 0 можна ділити? Ні, значить ми це число зразу прибираємо. Беремо одиничку. 15 поділити на 1 буде 15. 5 більше, ніж 15. Ні, значить одиничка не підходить. Беремо тепер трієчку, так, тому що 15 у нас ділиться на 3. 15 поділити на 3, діти, буде скільки? Буде 5. 5 більше, ніж 5. Ні. 15 поділити на 15 буде скільки? 1. А 5 більше, ніж 1? Більше. Отже, х дорівнює 15. Інші числа ми ніякі з вами підібрати не можемо, тому що менше число на більше ділити не можна. 15 не можна поділити на, наприклад, 100, або 15 не можна поділити на 16. Менше число не ділиться на більше. Ми тільки більше ділимо на менше. Так, запишемо посередині вирази 168 і обчислимо запропоновані вирази. Вирази 168. Вирази 168. Вирази 168. І так, ну що? Установи порядок дій і обчисли значення виразів. Записуємо перший вираз. 8 помножити на 5. Половинку виразів обчислюємо разом зі мною, половину обчислюєте самостійно. 8 помножити на 5 дорівнює 8 помножити на 5 мінус 9 дорівнює. Пригадаємо послідовність дій в обчисленні виразів. Якщо в виразах є множення або ділення, перша дія виконується множення або ділення. Отже, перша дія буде 8 помножити на 5, а друга дія вже буде мінус 9. 8 помножити на 5 буде 40, а 40 мінус 9 буде 31. Запишемо наступний вираз. 5 мінус 8 поділити на 4.
Перша дія буде ділення. 8 поділити на 4 буде 2, а 5 мінус 2 дорівнює 3. Записуємо наступний вираз. 8 плюс 30 поділити на 5. Дорівнює. Перша дія буде додавання чи ділення? Ділення. 30 поділити на 5 буде 6, а 8 плюс 6 дорівнює 14. І останній вираз, який ви обчислюєте зі мною. 45 поділити на 5 і мінус 8. 45 поділити на 5 буде 9, а 9 мінус 8 дорівнює 1. Наступні два стовпчики виразів запишіть у другий стовпчик і обчисліть їх самостійно. Натисніть на паузу. Ну що ж, зробимо перевірочку. 25 поділити на 5 мінус 1. Перша дія – ділення. 25 поділити на 5 буде 5, а 5 мінус 1 дорівнює 4. Наступний вираз. 5 помножити на 9 плюс 7. Перша дія – множення. 5 помножити на 9 буде 45, а 45 плюс 7 дорівнює 52. Дорівнює 52. Наступний вираз. 5 помножити на 2 плюс 42. Перша дія – множення. 5 на 2 буде 10, а 10 плюс 42 або 42 плюс 10 дорівнює 52. І останній вираз. 8 мінус 40 поділити на 5. 40 поділити на 5 буде 8, а 8 мінус 8 дорівнює 0. Підведіться зі своїх робочих місць і трошечки відпочинемо.
Настав час веселої руханки. Привіт! Я Вероніка, і я вас запрошую потанцювати.
Bow, bow, clap, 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 snap, clap, Clap, snap. Clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do-do.
Bow, bow, clap, clap. Clap, snap. Clap, pat. Clap, snap. Clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand.
Do-do-do-do-do-do.
Bow, bow, clap, clap. Clap, snap. Clap, pat. Clap, snap. Clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do. Bow, bow, clap, clap. Clap, snap. Clap, pat. Clap, snap. Clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do. Bow, bow, clap, clap. Clap, snap. Clap, pat. Clap, snap. Clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand.
І так, ну, молодці, дітки, повертайтеся на свої місця, ми з вами продовжуємо. Перейдемо до цікавого завдання під номером 170. Але перед тим, як ми його з вами почнемо виконувати, я пропоную вам пригадати попередні уроки. Скажіть мені, будь ласка, як ми називаємо ту частину, яка утворюється при діленні цілого на дві рівні частинки?
Половина, або, як говорять в математиці, одна друга. Тобто ми ціле поділили на дві частинки, одна друга. А що ж щодо третини? Це є одна третя. А що, якщо ціле ми поділимо на 4 рівні частини і візьмемо одну, то це буде як? Так, чверть або одна четверта. Так як сьогодні ми з вами пригадуємо таблицю множення і ділення числа 5, то і навчимося визначати п'яту частину від усього цілого. Запишіть посередині завдання 170. Завдання 170. Що необхідно зробити в цьому завданні? Накреслити відрізок завдовжки 10 см. Діти, беремо лінійку, олівець, креслимо відрізок завдовжки 10 см. Відрізок – це частина прямої, яка з обох боків відокремлена, тобто має і початок, і кінець. Так. Поділи його на 5 рівних частин. Тобто 10 см нам треба поділити на 5. 10 см поділити на 5, діти, буде скільки? 2 см. Прикладаємо лінійку від початку відрізку, вимірюємо 2 см, ставимо рисочку. Це у нас одна частина. Ще вимірюємо 2 см, ставимо рисочку. Це друга частина. Ще 2 см – це третя частина. Ще 2 см – це четверта частина. І залишається ще у нас п'ята частина. Так. Кожен з цих утворених відрізків – це і є одна п'ята частина відрізки. Тобто, якщо треба показати на відрізку одну п'яту частинку, ми обираємо будь-яку одну частину, наприклад, ось цю. Покажіть, дітки, на відрізку п'яту частину. А зверху ми напишемо, що це є одна рисочка п'ята. Тобто ціле 10 см поділили на 5 рівних частин. П'ята частинка – це будь-яка частина цього відрізку. Хто показав ось цю частинку, це теж правильно. Хтось захотів показати ось цю частинку, це теж буде правильно. Але частина має бути одна. Є. Так. Наступне завдання під номером 171, але ми, щоб знову не писали з вами номер 171, ми з вами поставимо кому і запишемо 171.
171. Так. Накресли відрізок, 1/5 частина якого має довжину 10 мм. Цікаво. Отже, в попередньому завданні ми з вами креслили цілий відрізок, який дорівнює 10 см, і на ньому ми позначали частинку. А тепер, дітки, навпаки, у нас є частинка, а треба накреслити весь відрізок. 1/5 дорівнює 10 мм. Як же знайти довжину всього відрізку? Давайте ми з вами запишемо, що 1/5 – це 10 мм. Діти, 10 мм – це довжина всього відрізку? Ні, це довжина п'ятої частини. Ось таких частин по 10 мм у відрізка 5. 5 частин. Отже, щоб дізнатися всю довжину нашого відрізку, нам треба 10 мм, це одна частина, помножити на 5. Тому що 10 мм – це 1/5, а ми шукаємо все ціле, значить ми 10 мм множимо на 5. А 10 мм помножити на 5 дорівнює скільки? 50. А чи можемо ми 50 мм перевести в сантиметри? Звичайно, в одному сантиметрі 10 мм. Або 10 мм – це 1 сантиметр. Тоді 50 мм – це скільки? Це 5 сантиметрів. Тож накреслимо тепер такий відрізок, довжина якого 5 сантиметрів. Знову беремо лінієчку, олівець і креслимо відрізок завдовжки 5 сантиметрів. Не забуваємо позначити, що цей відрізок він має початок і має кінець. Все. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали таблицю множення числа 5. Вдома обов'язково самостійно її необхідно буде закріпити або декому вивчити. Тож домашнє завдання – повторити таблицю множення числа 5. Задача під номером 169 на сторінці 125 скласти та записати коротку умову і розв'язати задачу. Задача про картоплю, про цибулю і про моркву. Дякую вам за сьогоднішній урок. До нової зустрічі!